Зупинити вбивства людей, зберегти життя дітей і встановити тривалий мир можна лише завдяки силі та скоординованій роботі партнерів. Про це заявив президент Володимир Зеленський і виклав відео трагічних подій у Кривому Розі. На додачу до балістики, пише глава держави, росіяни застосували проти Кривого Рогу ударні дрони просто в час рятувальної операції, у час цього горя для людей. Через удар дронами 7 людей були поранені, одна людина загинула. Просто не буває глибших цинізму, підлості і ненависті до людей, ніж ті, які Росія з собою зараз уособлює. Зеленський додає, війна має завершитися, а для цього треба не боятися тиснути на того єдиного, хто цю війну продовжує та ігнорує всі пропозиції світу для її закінчення.
Дуже важливо, щоб цей російський удар по людях, по місту і кожен такий удар не залишалися без реакції світу. Я вдячний за принципову позицію міністрам закордонних справ Чехії, Фінляндії, Литви, Латвії, Естонії та Австрії. Дякую за позицію та підтримку високій представниці Євросоюзу з питань закордонних справ і політики безпеки. Ми цінуємо, що принципово висловилися посольства Японії, Великої Британії, Швейцарії та Німеччини. На жаль, неприємно дивує реакція посольства Америки. Така сильна країна, такий сильний народ і така слабка реакція. Навіть слово «російська» бояться сказати, говорячи про ракету, що вбила дітей. Так, війна має завершитися, але щоби її завершити, треба не боятися називати речі своїми іменами.
Зараз до нашого ефіру долучається Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Пане Сергію, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
На вашу думку, чому пані Брінк не змогла назвати речі своїми іменами? Про що свідчить така реакція посла Сполучених Штатів Америки?
Я думаю, це відповідає новому концепту Державного департаменту, який уникає згадок про відповідальність Росії. Це ж видно і те, які резолюції на Генеральній асамблеї ООН пропонуються Америкою, і в який спосіб комунікується війна Росії проти України. І це спостерігається також в таких от постах, тобто демонструється з боку посла відповідність тій лінії, яку проводить зараз американська держава в особі Державного департаменту, тобто не зайвий раз не згадувати Росію, щоб не псувати стосунки з Росією. Як країна-посередник вони бачать себе в цій ролі, відповідно не хочуть такої негативного акценту. Але, звичайно, це дуже сильно кидається в очі, впадає в око, тому що до цього постійно ця сама посол називала Росію відповідальною за всі ці злочини і відверто назвала речі своїми іменами. Зараз вона дотримується генеральної лінії нової влади. Ну, що сказати, українці це бачать і це не залишається непоміченим. Українці роблять висновки. Чи буде це Українцями позитивно сприйнята? Думаю, що ні. А чи це посилює роль Америки як дороговказу для демократії світу? Думаю, що ні. Чи може посол діяти інакше, ніж їй надходять інструкції з Вашингтона? Теж думаю, що ні. Тому висновки всі зроблять, вони будуть такими, які є.
Ну, якщо говорити про вчинки, які мають бути дороговказами, то, напевно, їх недостатньо для керівництва адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому що адміністрація президента Трампа хоче зрозуміти, чи справді Росія готова припинити цю війну. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо на прес-конференції в Брюсселі.
Угу.
Він, зокрема, визнав, що зараз російські війська не дотримуються перемир'я для справедливості, але він наголосив, що Вашингтон зробить висновки швидко, через тижні, а не через місяці. Я пропоную зараз почути цитату його, а потім продовжимо.
Ми дуже швидко отримаємо відповіді, чи росіяни дійсно хочуть просуватися до реального миру, чи це лише тактика зволікання. Якщо це тактика зволікання, нашого президента це не цікавить. Якщо вони затягують питання, президент Трамп не потрапить у пастку нескінченних переговорів про переговори.
На вашу думку, пане Сергію, відповіді з чого мають зрозуміти американці, якщо не аналізувати вчинки? Та це те, з чого ми розпочинали.
Дуже красномовно те, що це називають в Державному департаменті переговори про переговори. Тобто це показує, що вони зрозуміли, в чому полягає пастка Путіна. Вона полягає в тому, щоб затягувати час розмовами про те, як ми будемо вести ці переговори. І я в такому разі, ну, сподіваюся, вони приймуть правильні рішення, висновки і знайдуть способи тиснути на Росію, щоб цієї пастки уникнути. Інакше, ну, навіщо треба тоді заявляти про американське лідерство, якщо вони легко стають жертвами цієї пастки, в яку їх затягує Росія? Я сподіваюся на адекватну реакцію, тобто це санкції, це посилення тиску, це вимоги до Росії припинити цю війну не просто словами, але якби силою. Да? Через силу має бути американська адміністрація рішучою. І я думаю, що Марко Рубіо, як людина, яка не нова в політиці, яка є членом Сенату до цього багато років і розуміє, що Росія проводить ворожу політику щодо Америки, він ці слова підкріпить діями з боку американської адміністрації. Сподіваюся, що час працює проти, ну да, час працює на Росію проти Америки. Сподіваюсь, американці це розуміють і вони будуть це відповідним чином модерувати, тобто тиснути на Росію санкціями, зброєю для України, додатковою фінансовою допомогою Україні і так далі.
Пане Сергію, а от на вашу думку, те, що не відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним, яка весь час анонсувалася, на цьому тижні мала би бути, ну, тиждень ще не закінчився, але вже майже добігає кінця. Так от, чи пов'язано, власне, це, можливо, з тим, що вони теж бачать цю тактику зволікання, про яку казав Рубіо, і не хочуть поставити свого президента в незручне становище?
Ну, ми бачимо взагалі достатньо цікаво, що всі різкі меседжі Трамп не робить собою, скажімо, своїм ротом. Це робиться або через третіх осіб, тобто це робиться витік в пресу. Наприклад, був на цьому тижні витік в пресу, що Трамп не буде дзвонити Путіну, оскільки він розлючений. Або Трамп дзвонить журналістці NBC і висловлює їй своє обурення Путіним, але немає ні відео, ні аудіоцитати. І таким чином якби немає конкретної відеокартинки, де Трамп обурений Путіним, але він транслює це обурення. А коли вже мікрофони направлені на самого Трампа, він більш такий обережний. Ну, тобто намагається, я так розумію, маневрувати, знаходити таку тактику в переговорах, яка дозволяє йому з Росією теж продовжити говорити, але вже показувати своє невдоволення. А дзвінка не було, це правда, але був представник Путіна Дмитрієв в Вашингтоні, який зустрічався з членами адміністрації Трампа. Очевидно, що вони намагаються, ну, доносити якусь вигідну для себе версію в Вашингтоні. В Києві теж дипломатія не зупиняється. У нас були французи, німці на рівні командувачів армії щодо розміщення миротворців. Був дзвінок Андрія Єрмака з радником британського прем'єра Кіра Стармера з питань національної безпеки щодо цього питання. І була зустріч Андрія Сибіги, міністра закордонних справ, з самим Рубіо в Брюсселі. Тобто в нашому випадку дипломатія продовжує працювати.
От, до речі, нещодавно головнокомандувач Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі заявив, що Україна не приречена, але наголосив на тому, що потрібно продовжувати допомогу. Він сказав, зокрема, що Україна вирішила багато поставлених перед нею задач, говорив про людський потенціал, про озброєння, але коли, зокрема, ми всі зараз розуміємо, що час грає поки що на Путіна проти Трампа, ви, зокрема, теж це проговорили. Коли Трамп все ж таки почне, вирішить діяти, і почне діяти, то для нас наскільки це буде втрачений час і можливості?
Кожен день зволікання – це життя. Ви бачите, якби мир був, от Росія декларує, що мир з 18 березня на небі, начебто, вони не обстрілюють нашу інфраструктуру. Якби це був повномасштабний мир, не було б вчорашніх 22 десятків загиблих в Кривому Розі, в тому числі майже 10 дітей. Да? Тобто не було б всіх жертв, тільки в одному цьому випадку. А до цього були жертви в Дніпрі, в Харкові, в Херсоні. Щодня цивільна інфраструктура страждає, громадяни України вбиті, будинки зруйновані. Якби вже було 2 тижні, перепрошую, цього перемир'я не тільки, як вони кажуть, в енергетиці, але на суходолі, не було б всіх цих жертв. Але це, крім всього іншого, втрати не тільки людських життів і будинків житлових, інфраструктури, але це також втрати військових наших, які теж згинуть, але ще більше гине з боку Росії. Тобто зволікання з миром – це насправді конкретно виливається в життя українських громадян, але також і українських військових, але ще більше російських військових. За цим стоїть життя.
Менше грошей у агресора, менше доступу до технологій та більше проблем. Про такі результати 3 років роботи санкційної групи Макфола Єрмака повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він наголосив, що за цей час група напрацювала 3 комплексні action plans та 18 окремих рекомендацій по ключових напрямах санкційної політики. Ну і ці пропозиції стали основою для конкретних рішень країн санкційної коаліції. Йдеться про обмеження в енергетиці, фінансах, індивідуальні санкції та санкції щодо держпідприємств, експортний контроль, обмеження в ІТ-сфері та ядерній енергетиці. Пане Сергію, на вашу думку, чи говоримо ми зараз про наступний етап санкцій?
<laughs> Ви знаєте, тут залежить від Америки. Вони ж зараз зайняли таку обережну позицію. Вони нові санкції не накладають, але торгуються цим аргументом, кажуть, не будете йти до миру, тоді будемо накладати санкції. Ну, що ми можемо сказати в цій ситуації? Ми ілюзій позбавлені. Напевно, треба, щоб тепер Америка цих ілюзій позбулася, тому що вони чомусь думають, що Путін злякається і зупинить свою агресію. Тут треба дуже рішучі дії. І справді група Єрмака Макфола за 3 роки зробила дуже багато. Там були санкції на топ-30 російських банків і відключення 23 великих банків від SWIFT, і санкції проти всієї фінансової верхівки Росії на чолі з Центробанком Росії. І головне, 300 мільярдів заморожених активів, відсотків по яким використовуються для потреб України. Але цього завжди недостатньо. Це ще не є, знаєте, розбите яйце, в якому голка, в якому путінська смерть. От я сподіваюся, що Трамп втратить терпіння, і він таки це яйце розіб'є і дістане цю голку, і путінській економіці настане смерть. Але І так зроблено дуже багато. Це треба усвідомлювати, з яким саботажем ми зіштовхувалися на початку війни, коли замість реальних санкцій займалися просто сотрясанням повітря. І саме тому виникла група Єрмака Макфола. А Єрмак попросив мене особисто зв'язатися з Майклом Макфолом, якого я знав з часів Стенфордської практики. І тоді було в перший тиждень війни фактично цей дзвінок організовано, і виникла група, яка займалася аналізом санкцій. Тобто перше діло було просто побачити, як нас дурять цими санкціями. Виявили дуже багато цих прогалин, цих обманів, як санкція задекларована, але вона не наносить шкоди Росії. І першим кроком було ці санкції зробити болючими, а потім вже пропонувати нові і нові пакети. І на кожен міжнародний візит президента санкційні ініціативи лягали на стіл міжнародних партнерів, їх президент привозив і просував, і вони працюють. Але, повторюсь, вони не є смертельними все ще, тому що не тому, що Україна є недостатньо рішучою, а тому, що Захід не є недостатньо готовим до цього, все ще сподівається почати заробляти разом з Росією гроші.
Пане Сергію, вдячні, що долучилися до ефіру. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був на зв'язку.
Ну і тут варто додати, що санкційна група, власне, Макфола Єрмака продовжує свою роботу, і можемо із цього приводу почути заяву керівника Офісу президента України.
У РФ менше грошей, менше доступу до технологій, більше проблем у ключових секторах. Група Єрмака Макфола продовжує роботу. Ми першими після широкомасштабного вторгнення почали розробляти механізми санкційного тиску і продовжимо це робити. Група вже стала основним майданчиком для пропозицій і об'єднала низку світових експертів навколо санкційного треку.